Так, всім доброго здоров'я, друзі. Ви на каналі Сансанич. Сьогодні зі мною Стас.
Всім добрий день.
Сьогодні, коротше, їдемо на спецзавдання. Коротше, нині будемо працювати на такій техніці. Дивіться, який воно стоїть. А ну, Стас, розкажи.
Дзвонив е, сьогодні до мене голова сільради Михайло Іванович.
Угу.
Казав, от загорівся пункт прийому соломи. Там є в нас бізнесмени одні, що солому тут приймають.
Я в шоці.
От зараз, типу, спека, там, там за тридцятку температура, то
Ну. Ну, та то, то чуєш, та нині цього, цього тижня було е, під сорок градусів.
загоріло. Ну, ну, ну.
Та, та, то капець. То мені здається, ти вже знаєш, як тут, тут працює, ти, ти, сі- як там вода лється.
Казав, от, знаю, як ЗІЛ працює, а от маном не доводилось працювати.
Угу. Я щось не знаю, як тут працювати, то певно якийсь французький, йопернетер. Тобто, певно, якийсь цей начальник цього, цієї, цієї фірми, то, то певно багач, курва.
У нас тут аж дефіцит в селі цих пожежників.
Ні. Та ти, то певно вони що там захворіли чи що?
То фіг його знає.
Я в шоці. Ну, я скажу тобі, що то моцніша техніка. Курва.
Ну, конечно, блін.
А, а що там, де вроді тобі давав ключі? Ти маєш?
М, Май... А, зараз почекай.
А ну дай від, від того ману.
Десь карман. А, ніби цей, тримай.
А ну, давай. А ну, а ну. Курва. Щось не заїдає. О! Йо-моє. Чуєш ти, я тобі скажу, що файн, файний салон. Йо-моє. А ну давай пробуй заводити той. Чекай, зараз заведу. Тіво, ти... Ти знаєш, куди тут їхати? Давай сідаєш.
Я, якщо я не помиляюсь, то думаю, знаю.
А, а ну давай сідаю я. Дай сяду. Ух ти, блін. О, тут якась рація тут є. А ну, візьму ту рацію, ну. Алло, прийом.
Прийом, прийом.
О, супер, чую тебе. Добре, давай, коротше, їдьте перші, бо я не знаю, куди тут їхати. Ух ти, що, як тут зіл повалив. Мені здається, треба включити сирену, щоб нас вже чули.
У мене не працює. Стара техніка.
Алло, прийом, та ти може там подивися, і може там.
А ну.
О, чую, чую.
Прийом, та вона перебоями трохи.
Курва, цей... Прийом. Ага. Курва, та цей ман ледве тягне, тут, певно, зіл більше їде, ніж отого. А ну де воно то горить? Щось не, не видно. Я в шоці, ну то я скажу, тут, бляха, такі завдання, то зараз всі позбігаються, блін, почнуть всі молитись перед нами, блін. Ми всі там, самі розумієте. Йо-моє, капець там вогнесько йде. Курва мать. Я в шоці. А ну давайте швидко їдемо, бо то курва, блін, то капець, страхіття. Я в шоці. Так, певно, сюди треба під'їжджати, йо-моє. Всьо. Так, от це треба, певно, щось напускати. Ціво.
Я поставив, щоб лило.
Давай ти там, коротше, бери свій той... І воду пускай. Я тут же побачу, як тут цей, цей, цей шланг.
Вже.
Коротше, десь отут, певно. А ну, давайте закрию, виключу цю сирену, блін, так виє по вухам. Так, тут треба щось понажимати, щось таке. О! Знайшов. Так, а ну. Е! Що не вилазиш? О, бачу, бачу. Все, давай, включай той.
Зараз я дуже.
Дивись, мене чуть не попаде. Все, давай без шуток будемо, знаєш, діло серйозне. Йо-моє, там ледве їде. Коротше, я з цієї сторони буду, він, коротше, з тої сторони. Ух, бляха, ту вогниско, курча мать. Курва, я бачу, що він не вміє щось включати, то. А ну, дайте я включу. А ну, вилази звідти. Бачу, що ти, певно, щось не вмієш тут. Ну, курва, ну ти що, сліпий? Ну тут кнопка перед тобою пише. Включити, включити той. О, пішло, пішло. Все, давай.
Так, коротше, друзі, ми вже закінчили тушити, слава Богу. Добре, що хоча б, ну, бачите, трошки заділо хату, але, блін. Добре, що хоча б, ну, сама хата не загорілась. Бачите, тут трошки потратився цей, ну, ця солома, але, блін. Тут, певно, стара солома ще. Так, коротше, зараз будемо назад їхати.
Вона вже в-
Можливо, нам вже якусь винагороду дадуть. Як ти думаєш?
так, Бен його знає, може і щось випишуть.
Ну. Ну, та добре, що хоча б тут якісь е, ні люди, ні тварини не ходили тут, знаєш. Ото то був би капець.
Ну,
Я заберу тут.
та солома вже в непригодність пішла, вона вся мокра, вже погоріла трохи.
Ну. Ну, та хіба що зараз знову сушити, але тут, знаєш, не дай Бог з... загориться знов.
Ну, або її кудись переховувати, ну, найкращий варіант тут.
Ну.
Або, не знаю, або накрити чимось.
Добре, коротше, зараз будемо їхати назад. Так, як тут якась рація ще є, а то, певно, якась інша рація. Ух ти, блін, які то ями тут, я в шоці. Як тут ще тут їздять, блін, на тракторах. Ти дивіться, певно, не виключив ці... ту воду. Йо-моє, та не виключив воду. Ну, лється по, по, по хатах. Давайте пікнемо. Певно, мене не чує, йо-моє. Та виключи ту воду, то воно тече, бляха, по всій, по всій вулиці.
На, виключай, бо нос заїло вже.
Йо-моє. Та виключи, блін, бачу, воно, певно, щось. Певно, десь там десять тисяч літрів вже потратився. Бачите, у нас нині сонячно. Та через то загорілась така нині спека, що коли страхіття просто. То нині зараз тридцять вісім градусів. Я в шоці. Ото нині спека. Капець. Так, зараз сюди.
Все, зараз будемо назад сідали додому. Та й все. Коротше, я так лишаю, як. Все. Все, головне закрити, щоб ніхто ще не вкрав, знаєш. Так, він певно так стає задом. Коротше, тримай ключі. Де віддай тому начальнику.
Угу.
Я поки що ма- машину прогрію.
То схожу.
Так, давай. Так. Заводимо. Все, супер. Так, де то він кудись пішов? Десь до начальника пішов. Ну. Давайте розвернусь поки що. О, іде.
Це вже віддав там, перестрів його по дорозі.
Угу. А що нам щось казав, скільки ми получимо за це?
Казав, може, якогось якесь поле невелике випише. Або на двох, або кожному.
Ага. Ну, та сам розумію, то, то майже ніхто не, не, мо- не вміє використовувати ось ці, знаєш, цими пожарними машинами.
Їхав.
Я ще трошки, знаєш, хоч і не знав, як то все використовується, але трошки досвід якийсь є. Ти, ти колись там вчився на, на пожарну, та?
Та там практика була, от,
Ага.
коли вчився на, на автомобільний транспорт.
А ну, відкрий ворота, бо то лінь зараз ставати. Все, давай, коротше, зараз я запаркуюсь.
Курей.
Так. Все. Супер. Так, іду сі попрощаюсь з ним. Так, ну що, коротше, куди закриваєш? Що ж, друзі?
Я тако практика.
Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Сьогодні була інтересна РПшка. Пишіть ідеї в коментарі, які РП ще зняти. Також підписуйтесь на канал Стаса. Ссылка буде в описі. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.